Ви зробили вклад 100 тисяч гривень під 20% річних і хочете знати, скільки у вас буде коштів на рахунку через 3 роки. Як це правильно зробити? Для початку ми дізнаємося, скільки це буде 20% від 100 тисяч. Тобто 100 тисяч множимо на 20 і ділимо на 100. І якщо це порахувати, то це буде 20 тисяч гривень. Тобто це те, що нам нараховує банк. І далі додаємо до 100 тисяч, ми додаємо 20 тисяч, і тобто через рік у нас буде 120 тисяч гривень. Це за один рік, за перший рік. Далі, щоб знайти, скільки буде за другий рік, потрібно уже 120 тисяч, а не 100 тисяч. Знову множити на 20% і ділити на 100. І це буде 24 тисячі. І знову уже 120 тисяч. Ми додаємо 24 тисячі. І тобто через 2 роки у нас буде 144 тисячі гривень. Це другий рік. А щоб знайти, скільки буде за третій рік, треба взяти остаточну суму 144 тисячі, також помножити на 20%, поділити на 100. І це буде 28 тисяч 800 гривень. І вже 144 тисячі додаємо 28 тисяч 800 гривень. Це буде 172 тисячі 800 гривень через 3 роки.